Вітаю! Сьогодні у нас є 20 липня. Погода. Падав сьогодні трошечки дощ. І знову сонце, дощ, сонце, отаке якесь чередується. Ну, для грибів це добре. Іду сьогодні подивитись по своїх грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ось така голубіночка попадає, молода. А тут ще є така парасолька. Молода. Угу. Така чудова. А тут яка попадає. Трохи від глини, але голубінка молода. Чудова така. Кілька кроків. Тут ще така молода парасолька. Такі біленькі.
Така файненька, молода, чудова. О, така лисичка. Я думаю, що він галасує. Я бачу там на дерево білочка заскочила і Найк уже її. Найко, я бачив вже все. Йдемо. Все, Найко. Йдемо, йдемо. Ага. Сокоти. Такий біленький. Лише показався. Маленький. Лише де-не-де з'являється. Ось маленький. Ось знову лише показується. Тут видно. Ну, я такі виколопувати не буду, най ростуть. Кілька днів, та й вони повиростають. Голубінки. Ой. О, Найка. Побіг. Ось молоденькі гриби. Як би сказати, щойно з'явились. Такий палець. Кілька днів та й будуть. Ось тут ще один. Лише з'являється. Молодесенькі такі.
Ось це є бліда поганка, якщо я не помиляюсь. Ну, мені так здається, що це вона. Такий дуже небезпечний гриб. Треба бути обережним. Якщо не знаєш, краще не брати гриби такі, які ти не знаєш. Такі білі попадають. Білі такі. Файні молоді такі. Чудові. Найк щось нашорошив вуха, прислуховується. Сьогодні чемний, без пригод. На сьогодні достатньо. Походив, перевірив свої грибні місця. Є сьогодні такий результат, таке грибне асорті. Голубінки, лисички трохи, парасольки є, білі. Білі гриби також сьогодні знайшов, але вони дрібненькі, лише з'явились, брати не було що. Не люблю то дрібне скубати. Кілька днів, то вони підростуть, та й можна буде їх збирати. Підростуть, бо погода сприяє, дощики падуть, тепло, то вони будуть. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.